Аби вщент розвінчати міфи про різницю між Заходом та Сходом України, Тернопільський прес-клуб в рамках проекту "Прес-клуби об'єднують Україну" приймав журналістів із 6 областей – Дніпропетровської, Донецької, Одеської, Сумської, Харківської та Херсонської. Знайомлячись із життям тернополян, медійники побачили, де і як вони проводять свій вільний час взимку. Зокрема, завжди людно у Тернопільському соборі святого апостола Петра, де від Різдва Христового, а саме з 6 січня і до Стрітення по 15 лютого, ось уже 10 років поспіль діє найбільша шопка в Україні, яка налічує майже 300 елементів, у тому числі і рухомих. Щодня подивитися на цей дивовижний вертеп приходить до тисячі городян та гостей міста.
Він має висоту 20 метрів і ширину 40 метрів. Складається з рухомих елементів і також має такий невеличкий живий куток. Отець Косма вніс рухомі елементи. Це були самі перші рухомі елементи. Це три ангели, які ви бачите зверху самого, які грають на скрипці, на бубні і на арфі. Далі після цього почали появлятися, крім того, там появилися пастушки, які знаходяться з правої сторони. І після того появилися три царі, і все по порядку по наростаючій. Центральним елементом в нашій шопці є Ісус Христос новонароджений, біля нього Діва Марія і Йосиф. Крім того, нижче є живі тварини, це є фазани, голуби, вівці, які нам подарував один добродій. Ну, подарував, а дав на цей період, поки є шопка, добродій з Збаража. Крім того, він нам дав, там є сокіл, потримати двох білочок і сича домашнього.
Журналісти з півдня, півночі, сходу країни відвідали ще одне диво – церкву в Діжці, яка знаходиться у селі Переходи Чортківського району на Тернопільщині. Для облаштування молитовного приміщення може успішно слугувати навіть звичайна металева цистерна, як довели місцеві римокатолики. Головне, аби було бажання та щира віра Господу.
Тут від маленького до великого можете запитати коляду, і вам розкажуть коляду. Вам запитають, хто знаходиться, дід, прадід і прапрадід, де похований. Тобто на цій території люди дуже сильно шанують свою історію, пам'ятають, хто вони, звідки вони. І я вважаю, що це дуже правильно. Ну, власне, так і повинно бути, щоб людина знала, хто вона, тому що людина, яка не знає свого минулого, не має майбутнього. А ми маємо, ця нація має майбутнє, тому що ми добре пам'ятаємо, хто ми є.
І ще одне унікальне місце не залишилося поза увагою. Це єдиний в Україні навчальний заклад нового типу – колегіум-інтернат для дівчат «Знамення», що у селі Зарваниця Теребовлянського району на Тернопільщині. Серед основних дисциплін, які вивчають дівчата у 10-11 класах – християнська етика, філософія, основи християнської психології, етика подружнього життя, релігієзнавство.
Ми навчилися розуміти, підтримувати одна одну, навчилися дружити.
Ну, в колегіумі "Знамення" мені дуже цікаво вчитися, є багато цікавих уроків, яких у нас раніше в школі не було.
Відповідаючи на запитання журналістів, директор цього комунального закладу Тернопільської обласної ради пані Анна Зварич наголосила, що для вивчення дисциплін духовно-просвітницького спрямування жодного значення не має конфесійна приналежність дівчат. Навчаються тут усі разом – і православні, і греко-католики, і римо-католики.
Створений навчальний заклад в 2006 році, і тоді ще у нас інший був єпископ Михаїл Сабрига, який, до речі, захоронений тут у Зарваниці, там у дзвіниці, як ви бачили. І він завжди казав, що якщо виховаєш добре дівчинку, то це буде добра дружина, буде добра мама.
Знайомство із регіоном, пізнання традицій, звичаїв – надважлива місія, яка допомагає розвіювати нав'язані ворожою пропагандою стереотипи та покінчити з будь-якими сумнівами на предмет того, що таке батьківщина для кожного з нас і що схід і захід мають свої відмінності. Так, ми різні, але головне, що ми разом, бо для всіх нас сьогодні Україна понад усе.